Як завжди, на початку осені, після нетривалої перерви, свої двері перед маленькими полтавцями відкриває обласний театр ляльок. Цього вересня у ньому розпочинається вже сімдесят сьомий сезон.
сімдесят сьомий незвичайний сезон, тому що сама цифра сімка – це цифра магічна, так, яка приносить удачу. В нашому театрі дуже вірять, що сімдесят сьомий – це подвійне таке, подвійне значення має. Тобто ми готуємо багато сюрпризів для наших глядачів цьогорічних.
Перші глядачі у новому сезоні мали змогу переглянути виставу «Попелюшка». Серед них як постійні відвідувачі лялькового, так і ті, хто вперше у своєму житті доторкається до театрального мистецтва.
З цим внуком я відвідую вперше, але у мене є внучка, якій вже тринадцять років, то ми в тринадцять років взагалі ходимо. Дуже любимо ваш театр, це прикраса Полтави, тому дуже вдячні акторам театру і всім працівникам.
Вона вже підросла достатньо для того, щоб сприймати ляльки, от, скажімо так, вже більш серйозні речі такі, не просто мультики. От, і вирішили, що, скажімо так, вона нам от, ем, таким буде квиточком, скажімо так, в дитинство.
Одним із сюрпризів сімдесят сьомого театрального сезону, розповідають у закладі, стануть прем'єри нових вистав. Невдовзі репертуар театру поповниться постановкою «Братик Кролик». Новими фарбами заграють вистави, які встигли полюбитися глядачам.
Буквально за місяць, можливо, в жовтні місяці, глядачі наші побачать оновлену виставу «Пригоди Буратіно» або «Золотий ключик» в новому сценічному відображенні, нова декорація буде виготовлена і буде виготовлені нові ляльки. Глядачі наші дуже люблять цю виставу, тому ми вирішили її оновити.
А навесні лялькарі мають надію провести другий міжнародний театральний проєкт «Зоряний шлях». Заявки на участь у ньому вже подали не лише українські колективи, а й представники інших країн світу.